А що, якби я вам розповів, що в скорому часі нас чекає великий потоп? Не той, що змиває будинки, ламає дерева і топить цілі міста. Ні, цей потоп інакший. Він несе з собою не воду, а правду. Не руйнування, а очищення. Не смерть, а пробудження. Та перш ніж я розкрию вам зміст цього передбачення, дозвольте мені розповісти, як я дійшов до нього. Бо істина, яку я зараз несу, була мені відкрита не у книгах і не в снах. Її я почув у високогірному монастирі, де вітер несе молитви вище хмар, де час втрачає сенс, а душа шепоче те, чого розум боїться. Я – мандрівник. Дороги мої ведуть мене туди, де слова мають силу, а мовчання говорить голосніше за крик. Декілька років я шукав одного чоловіка, тибетського монаха, про якого ходили легенди. Казали, він не говорить без потреби, але коли мовить, гора тремтить. Старий, зморшкуватий, із очима, в яких ховалося небо. Його ім'я неважливе. У світі, де імена міняються, як обличчя вітру, важливі тільки слова. Суть. І він дав мені суть. Я довго добирався до нього, пішки, на старих вантажівках, іноді в уяві, іноді в молитві. І ось одного ранку серед тиші, що звучала, мов дзвін, я побачив його. Він сидів біля краю скелі, мов частина пейзажу, частина світу, якого ми не бачимо. Я підійшов, не кажучи ні слова. Він лише підняв руку і кивнув. «Ти прийшов, слухай. Росія», – почав він тихо, але кожне слово звучало так, ніби його карбували в камені. «Буде втоплена, але не водою. Її змиє потік, що походить із середини, потік розпаду, краху, зради. Її імперія, зшита голками страху і нитками брехні, не витримає сили істини». Я слухав, затамувавши подих. Він говорив не про географію, а про суть, про хвору душу держави, яка роками годувала себе мрією про велич, відчайдушно чіпляючись за минуле, яке давно вже зотліло. Велика федерація, продовжував монах, яка в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році утримала республіки залізною хваткою, яка мріяла воскресити тінь ес ер ес ер, почне розпадатись. Не ззовні, зсередини. Тріщини вже є, і вони ростуть. Вони не в землі, вони в серцях людей. Він говорив, що цей великий потоп – це зміна течії влади. Сила, що довгі роки тримала на гачку нації, ослабне. Як пісок, що висипається з жмені, так розсиплеться їхній контроль. Люди в кабінетах влади відчують це першими. Їхні валізи вже наполовину спаковані. Вони готуються, бо знають, кінець наближається.
Їхній вождь, сказав монах, дивлячись у далечінь, не випливе. У потоці цього очищення він буде як камінь, обтяжений власними гріхами. Його руки окривавлені, його вибори темні, його дії непростимі. Потоп несе лише тих, хто легкий духом, а він тоне. Ці слова прозвучали як вирок, не політичний, а духовний. Бо, як сказав монах, великий суд прийде після потопу. Але це не суд людей, це суд тіней, суд тих, кого вже нема, але хто пам'ятає. Я наважився запитати, то що буде після? Монах довго мовчав, лише погладжував бороду і дивився в небо, де повільно пливли хмари. І нарешті мовив, після потопу настане тиша. Але то не буде кінець, це буде початок, вибір для кожної нації, кожної душі. Росія не зникне, але вона стане іншою. Її впізнають лише ті, хто вміє бачити між рядків історії. Вождя ж чекає не вигнання, не смерть, не слава. Його чекає дзеркало, і він побачить у ньому все, що він зробив, і те, чого не зробив. Ми сиділи з монахом ще довго, поки вечір не спустився з гір, ніби старий сувій, повільно закриваючи сторінку нового пророцтва. Але розмова не закінчилась. Вона лише змінювала форму. Тиша між його словами була наповнена змістом. І саме тоді він продовжив. Потоп почнеться не з неба. Він прийде знизу, з коренів, тихо мовив він. Республіки, які змусили мовчати, почнуть говорити. Одні словами, інші міч мовчанням, що буде голосніше за крик. Я заплющив очі і побачив образи, які з'являлися в моїй уяві, ніби сни. На півночі народ, що відчайдушно шукає свою ідентичність. На сході нація, що виривається з ланцюгів. У Сибіру корінні племена, що втомилися бути статистикою. Кавказ, мов вулкан, що засинав, але ніколи не згасав. Федерація, казав монах, ніколи не була єдиною. Вона була зшита страхом, склеєна кров'ю і трималась на мовчазному договорі. Ти мовчиш, ми годуємо. Але коли голод стає нормою, страх втрачає сенс. Він описував, як один за одним регіони почнуть відходити, мов крига, що тріскає навесні. Але це не буде гучна революція, скоріше повільний відступ, внутрішнє переродження. Люди перестануть вірити, а коли віра зникає, трон стає пустим, навіть якщо на ньому ще сидить правитель. Ти почуєш сміх, сказав він.
Але не народний сміх у коридорах влади, бо ті, хто при владі, сміються останніми, коли розуміють, що кінець вже прийшов і нічого не змінити. Він описував момент, коли навіть вірні посіпаки вождя почнуть шукати вихід. Кожен шукатиме новий прапор, новий сенс, нову втечу. Ті, хто голосно славив імперію, перефарбуються в перших прихильників змін. Та дух пам'ятає. І монах повторив: істинне очищення почнеться не тоді, коли вождь впаде, а тоді, коли його ім'я перестануть боятись вимовляти вголос. Про нього, вождя, він говорив, ніби бачив усе його життя, без прізвища, без титулів. Він вважав, що збудував імперію, але він лише добудував в'язницю, ключі від якої вже давно загублено. Його влада – то привид, а його трон – примара. Він править не тому, що сильний, а тому, що всі бояться говорити, що він слабкий. Та найбільше мене вразили слова про його кінець. Коли прийде потоп, він захоче плисти, але вода не тримає того, хто тоне в собі. Його гріхи – каміння в кишенях. Його руки занадто важкі від рішень, що коштували життя. Вода не несе мертвого серцем. Після потопу не буде гучних трибуналів, не буде новин, не буде кари від людей, але буде суд. Монах говорив, що це найстрашніший суд не від ворогів, а від душ загиблих. Вони прийдуть у снах, у тиші, у страху, і він побачить їх у дзеркалах, у обличчях дітей, у власних очах, що більше не зможуть витримати відбиття себе. Цей суд не кінець, це очищення, сказав монах. І якщо колись душа цього чоловіка зрозуміє, що зробила, вона зможе повернутись. Але не у владу, у людяність. Я вже збирався прощатись, але монах затримав мене поглядом і додав: у цій темряві буде вогник, малий, непомітний. Але той, хто має серце чисте, побачить його. І тоді почнеться нова історія. Вона не буде схожа на ту, що була. І це добре, бо стара історія завершилась. Він не сказав, де з'явиться це світло, але я бачив, він вірив, і тому я вірю теж. Я повертався з гір мовчки, ніс ці слова в серці, ніби заповіт. Я не знаю, коли саме настане цей потоп, але я знаю, він вже почався. У душах, у втомі, у тиші, що розростається там, де раніше панувала лють. А якщо ці слова дійшли до тебе, якщо вони зачепили хоч крихту твоєї душі, значить, це передбачення мало з'явитися саме зараз, саме для тебе.
Поділися цим відео зі своїми близькими, нехай і вони почують сказане, бо іноді одна фраза здатна пробудити цілий народ. Постав вподобайку не заради цифр, а заради правди, яка повинна лунати. Нехай ці слова побачить той, хто їх потребує. Дякую, що слухаєш. Ми ще зустрінемось десь на шляху між світлом і тінню.